А далі розкажемо деталі зворушливої історії, що облетіла усі соцмережі. Через сильні хуртовини на Хмельниччині семирічна Вікторія із мамою не встигли на поїзд до Києва. Їм було потрібно в лікарню, тож в Укрзалізниці заради двох пасажирів зробили додаткову зупинку потяга. Зараз дівчинка із мамою в Охматдиті, і про свої пригоди вони розповіли нашій Ельвіні Сейдбулаєвій.
Ірина міцно тримає донечку.
Вікуська, як ти себе почуваєш?
Класно. Її семирічна Віка зараз у гарному настрої. Вона вже пройшла планове обстеження МРТ. І головне, що все сталося вчасно, хоча були великі ризики взагалі не потрапити на прийом. Ірина та Віка живуть на Хмельниччині, і через сильні снігопади та замети жінка з донькою просто не змогли дістатися вокзалу.
У нас станція Коржівці. І було прохання в мене в селище до людини, яка б могла нас відвезти, але через сильну замітіль, морози, автомобіль не завівся, а інші не могли, тому що погано прочищена дорога.
Тож Ірина вирішила діяти навмання, просто звернулася до Укрзалізниці з проханням про додаткову зупинку потяга неподалік від її дому. Через її село поїзди проходять, однак не зупиняються, і в Укрзалізниці відреагували оперативно.
Вітаємо! Ми зупинимо поїзд у Коржівці, але можуть бути затримки. Слідкуйте за оновленням затримок цього поїзда на УЗ «Веземо». Укрзалізниця.
В 11:21, як нам повідомили, що у нас там зупиниться в цей час потяг, ми сіли і до 6 вечора ми вже були в Києві.
А працівники залізниці ще й подарунок їм передали.
Нас зустріли працівники залізниці, які допомогли донести речі, які візок організували, подарували донечці подарунок, там книжка цікава зі звірятками.
Тож Ірина разом із Вікою вже кілька днів у лікарні чекають на результати МРТ-обстеження.
Аутоімунний запальний процес кісток, не пов'язаний з травматизацією. Дитині було проведено лікування, вона отримує лікування нурофеном планово, регулярно, і раз на 3 місяці їй вводиться препарат золендронової кислоти. Він коштує теж не дуже дорого, там 1300 раз на 3 місяці.
Єдине обстеження маленькій Вікторії потрібно проходити постійно, раз на 3 місяці. Тож для неї з мамою це не остання подорож залізницею. Ельвіна Сидбулаєва, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.